То не може вас забути. Ні про кого не думайте, подумайте зараз тільки про себе. Давайте спочатку дізнаємося, хто у мене ви, для кого цей розкид. А людина а, з неспокоєм у душі. А зараз у вас такий стан. Знаєте, а, це називається внутрішньо-особистий конфлікт, коли сам собою не владу. Сам собі кажеш одне, потім сперечаєшся з собою, доказуєш щось. ну таке. А, це буває, коли. А, Різні частини тебе хочуть різного. Розум одне, серце друге, аргументи, багато їх аргументів, і вони теж один з одним сперечаються. Нема ладу в душі, якщо так казати по-простому. І ще, можливо, у ваші стосунки, у ваше життя зараз е якось е вмішуються. Інші люди, можливо, родичі, можливо, друзі, можливо, якісь знайомі, і весь час якось микають вас порадами, питаннями, і вони вас вже дратують далі. Нема куди. Ви хочете якогось вже спокою, щоб від вас всі відчепилися, але вони продовжують вам не давати спокою. Добре, то хто ж про вас весь час думає? Ніяк не може вас забути. Ну. Знову людина сильна, людина, яка з якою ви зараз майже не спілкуєтеся, людина можливо лев за гороскопом, але не обов'язково сильна може бути як фізична, так і психологічна. впертий, така, знаєте. Бачу, ціль не бачу перепон, але оця його впертість, вона особлива риса. Щось ви з ним не поділили, і він зараз в такому стані Не чіпай мене можливо, грається з вами в дистанцію, можливо, вас так наказує за щось і не проявляється. Знає, що ви переживаєте, знаєте, знає, що ви очікуєте від нього якогось повідомлення, але маринує вас. Ну, от ви хотіли б, щоб він проявився, але він вважає, що ні-ні-ні, Ще треба трохи почекати. В нього, до речі, хватає е, сили тримати себе в руках. І в цьому стані е, я тобі докажу, що я сильніше. Я тобі докажу, що моя правда вища за твою. Я тебе приборкаю. Ну, такий дресурувальник він у вас. Е, ну, а ви до нього повернулися спиною і кажете: Ну так, да, звісно. Ще побачимо, хто кого. Спробуй спробуй мене зламати дитинку, побачимо хто кого. Ну, У вас така стосунки зараз непрості, ну, дійсно побачимо хто кого.